Вітання глядачам телеканалу ер те бе. В ефірі передача «Один на один». Попри те, що формат сьогоднішньої розмови без сумніву серйозний, спілкуватимемось ми на тему не те, що несерйозну, зате цікаву та веселу. Оскільки гостем нашої програми є виконавчий директор молодіжної громадської організації ка ве ен Рівненщини Юрій Ліпський. І саме з ним ми поговоримо про розвиток цієї гри в нашому регіоні. Тож мої вітання, пане Юрію.
Також моє вітання всім глядачам.
І розпочнемо, скажімо так, з загальної інформації, яка нещодавно з'явилася у ЗМІ. Наскільки достовірною є інформація про те, що у Рівному буде регіональне представництво Міжнародного союзу АМІК? І що це взагалі за союз для тих, хто не знає?
Ну, взагалі, в цьому році на двадцять третьому міжнародному фестивалі в Сочі керівництво АМІКа, творчого телевізійного об'єднання АМІК, генеральний директор Наум Баруля зібрав всіх директорів ліг офіціальних, які працюють під Міжнародним союзом ка ве ен, і прийняли такі вони рішення. Президент це рішення підтримав, Олександр Васильович Масляков, і вони хочуть зараз всім міжрегіональним лігам, центральним, ну, можна сказати так, офіційним лігам творчого телевізійного об'єднання АМІК надати представництво в тому регіоні, де існує ліга. Також вони нададуть всі ліцензійні документи на бренд ка ве ен, то якби представництво получить все право як і проекту ка ве ен, і якби і телевізійного проекту.
Ну, а який це безпосередній вплив матиме на саму гру, на розвиток гри? Хто буде очолювати це представництво? Чи воно таке віртуальне, скажімо?
Ну, взагалі, ми так зрозуміли, що представництво буде очолювати оргкомітет, дирекція Міжрегіональної ліги Європи, яка є офіційна ліга на даний час в Рівному, і якби керівники цієї ліги будуть очолювати це представництво. Тому, мабуть, прийдеться нам очолювати представництво АМІКа. І, мабуть, для чого воно робиться, постає таке питання. Ну, я думаю, що, мабуть, є такий інцидент зараз в ка ве ен, що в кожному регіоні з'являється якась ліга. Тобто кожен регіон створює ліги, там грають колективи, колективи грають з матеріалом в одній лізі, потім в другій, в третій. І якби йде такий не творчий процес, а можливо просто повторення того матеріалу, не, можна сказати, мабуть, колективи в творчому плані десь наігрують один той самий матеріал, ну, в різних лігах. Тому, мабуть, щось хочеться поміняти. Ну, в їхньому баченні я бачу тільки такий вихід, що, можливо, десь якісь ліги будуть закривати.
До речі, про Сочі. Ось ви задали, віддаючи відповідь на перше запитання. Чим кожного року там займаються КВНщики? Для наших глядачів КВН всі люблять, але мало хто знає, яке, яку роль відіграє Сочі в житті КВНу.
Ну, взагалі Сочі – це фестиваль. Фестиваль, більше п'ятсот колективів приїжджає з бившого Радянського Союзу, тому самі можете порахувати чисельність цієї такої, можна сказати, багатодітної сім'ї <laughs> веселої, да.
Веселої.
Тому що це, ну, фестиваль є фестиваль, це знайомство, по-перше, це спілкування тих самих молодих людей, це, по-перше, і виступ, тому що кожен колектив їде, готує матеріал, і там офіційно показують виступ, це тривалістю чотири з половиною хвилини. Ну, можливо, щось от таке от спілкування, фестиваль все-таки є фестиваль, це рахується спілкування, це творчий процес, це знайомства нові, нові обличчя, все ж зміняється, з роками все йде вперед.
Ви безпосередньо були учасником цьогорічного фестивалю. От розкажіть, якими, скажімо так, є результати цієї поїздки, як особисто для вас, як виконавчого директора, так і для наших рівненських команд?
Ну, в принципі, можна сказати, я так був ліцо, як і виконавчий директор ка ве ен Рівненщини, і був як ліцо директор Міжрегіональної ліги. Тому, якби, зі сторони ка ве ен Рівненщини, ті колективи, які ми повезли, ми в цьому році повезли три рівненських команди ка ве ен. Це команда жіноча збірна «Олів'є» з Рівного, це «Хліба і зрелищ» з Рівного, команда представляє Рівненський державний гуманітарний університет. Ну і наші чемпіони «Млинівська бомба». Тому, якби, результатами їх виступів ми задоволені, тому що команди отримали рейтинг, бомба отримала повищений рейтинг. Тому, якби, це є певний здобуток нашої організації і взагалі наших колективів.
І де тепер виступатимуть наші рівненські команди?
Ну, офіційно колективи отримали, якби збірна «Олів'є» жіноча наша отримала право грати в першій українській лігі, це центральна ліга, яка проходить в Одесі. «Хліба і зрелищ» запросили в Центральну Слобожанську лігу в місті Харкові, і «Бомба» отримала телевізійну лігу в місті Мінську. Це перша телевізійна ліга за рейтингом, яка є в Аміки третьою.
А ось е, є така інформація, що під загрозою стоїть питання проведення Вищої української ліги, відповідно телетрансляції. В чому там нюанси? Чому відбувається ось цей весь каламбур?
Ну, взагалі, якби Вищу рівненську лігу ми не знімаємо, але Міжрегіональну лігу Європи ми в тому році знімали. В принципі, особисто я задоволений тим продуктом, який був випускався на телебачення. Ну, певні є, якби, недооцінювання, можна сказати так, це Аміком. Можливо, вони мають більше певний досвід в цьому, сказати так, телевізійному продукті. Но вони нам сказали, що те, що ми робили в телевізійному продукті, то ми отримали незадовільну оцінку.
А якщо про Вищу українську лігу?
Ну, Вища українська ліга, взагалі, я знаю, що другий рік вже ми всі колективи маємо в Україні мати якийсь телевізійний продукт, проект, який, до якогось треба рости. Тому що, щоб рівень українських команд ріс, то треба, щоб і був якийсь поштовх іменно в проєкт, в такому телевізійному проєкті, як Вища українська ліга. Ну, були у нас посиділки з президентом Міжнародного союзу ка ве ен Олександром Васильовичем Масляковим, який відповів на це питання, що це дуже зараз больна тема, що зараз якби між Аміком і тими телевізійними каналами, які на Україні, є бар'єр, вони не можуть домовитись, тому що якби Олександр Васильович Масляков вже не може літати, не може вести цю лігу, а бачити якогось другого ведучого в цьому проєкті поки не бачать.
Е, телевізійники чи сам пан Олександр?
Я думаю, що це телевізійники, мабуть, наші телевізійники українські.
Зрозуміло. А ось цікаво, за чиї кошти відбуваються ці поїздки, за чиї кошти їздили рівненські команди? Грошей потрібно, як я знаю, доволі багато, щоб відвідати Сочі, провести там майже два тижні.
Ну, взагалі, кошти ми, в принципі, це раз отримували. Ну, у нас є офіційний, якби, партнер, можна сказати, самий головний організатор – це відділ сім'ї та молоді Рівненської облдержадміністрації. Вони нам завжди допомагають в розвитку ка ве ен, такого як молодіжного руху, як ка ве ен. Тому ми, завдячуючи їм, вони нам проплатили в цьому році автобус, і всі команди мали можливість поїхати в Сочі автобусом. І от останні питання. Бомба допомагав депутат Рівненської обласної ради Данило Каролкевич в питанні проживання і харчування. Інші колективи також вишукали спонсорів і мали певні кошти від спонсорів.
Зрозуміло. Тепер повернемось до Ліги Європи. Про Сочі, думаю, достатньо. Два роки назад вона розпочала свою роботу у Львові. Доволі так пафосно і фурорно там відіграли команди, були забитковані зали. Минулого року перебиралась до Рівного. Як ви оціните рівень проведення і також рівень сприйняття нашими глядачами Ліги Європи?
Так. Ну, взагалі, ми оцінку отримали також і від керівництва Аміка.
Четверку, якби таку тверду четверку по п'ятибальній шкалі, тому якби ми задоволені тим результатом, який нас оцінив Міжнародний союз ка ве ен. Взагалі бачу, також глядачу сподобалась ліга, сподобалось, мабуть, більш досвідчені колективи, які приїздили на, до нас в лігу. Тому я думаю, що в цьому році ми теж очікуємо взагалі інші колективи, тому що у нас були спілкування з колективами із Владикавказу, із Казахстана, багато колективів з Росії зверталися до нас, якби брали запрошення. І ми очікуємо в цьому році великий десант з Росії, з Білорусі. Також є і колективи, які зацікавилися з Молдови і з Придністров'я.
А ви думаєте, виступ саме цих команд ще більше зацікавить наших глядачів рівненських?
Ну, взагалі, коли колективи е, зіграли сезон і щось отримали від ліги, пішли десь вище, я рахую, що це саме головний результат того, що ця ліга потрібна для тих колективів, які грають в цій лізі. І тому, я думаю, якщо хочуть колективи інші прийти в цю лігу і здобути тут якийсь певний досвід, тому я думаю, що вони і здобудуть цей досвід і якби підуть, мабуть, далі десь вище і вище.
От мені, скажімо так, стало цікаво, в будь-якому турнірі з ка ве ен є певний призовий фонд. І от насправді, на вашу думку, команди в першу чергу змагаються за цей призовий фонд, чи все-таки, щоб здобути певний досвід і вийти на рівень тих команд, які, скажімо так, сьогодні стабільно і практично щоденно ротуються на телебаченні?
Ну, <clears throat> сказати так, в офіційних лігах творче телевізійне об'єднання МІК, якби такі не прогнозують. Вони якби призові фонди, це для них якби трошки забагато, як вони кажуть. Чи, можливо, десь, певно, вони не хочуть відзначити той певний потенціал той молоді, яка грає в цю гру. Ми трошки інакшої думки. Ми собі ставимо за задачу, що колектив, якщо грає сезон, показує чотири гри влучний, гарний текстовий матеріал, то, мабуть, і все-таки, якщо стає чемпіоном, то має колектив мати якусь фінансову підтримку, якусь, якийсь призовий фонд. Тому що для того, щоб колектив далі розвивався, поїхав навіть на той фестиваль в Сочі, їм потрібно кошти і немаленькі. Тому якби я за те, щоб в лізі був призовий фонд.
Кажуть, що цього року Ліга Європи дещо оновиться, і не тільки складом учасників, а головним ініціатором цих змін став сам Олександр Масляков. Які зміни відбудуться і що стало причиною цього?
Ну, зміна є у нас. У нас змінили редактора в лізі. Є певна причина того, що Ну, можна говорити, бивший редактор Михайло Шинкаренко, який працював в Лізі, він також у нас працює головним редактором, є такий телепроект «Бойцовський клуб». І в чому є велика претензія Аміка до нього, що матеріал команд ліги використовувався і в телевізійному проєкті. І тому Амік вирішив поміняти редактора, що якби цей редактор не виконав свої, свою роботу, не виконав те, що потрібно виконувати, тому що в будь-яких офіційних лігах є защита матеріалу, і якби цей матеріал без дозволу Аміка не має права десь використовуватися в других телевізійних проєктах.
А якщо і той, і інший телевізійний проєкт відбуваються в рамках е, офіційних Аміка?
Ну, якщо все одно треба мати дозвіл, якщо матеріал захищається в одній лізі і потім хоче використовуватися в другій лізі, це теж певна робота редакторів, і вони мають, мають якби, з керівництвом Аміка це все діло погоджувати.
Чи розпочалася підготовка до ігор Ліги Європи? Ось де відбуватиметься це КВНське дійство веселе? І, відповідно, до ігор Рівненської ліги КВН.
Ну, підготовка, звісно, почалась. Ми тільки приїхавши з Сочі, ми розіслали, можна сказати, біля шести колективів, шістдесяти колективів запрошення в лігу. Зараз потихеньку команди реєструються. Я можу тільки сказати, що на даний час зараз в лізі вже є вісімнадцять колективів. Це колективи із Росії, Білорусі і України. Поки що. Ну, ми очікуємо ще колективи, які дозаявляться в лігу. Реєстрація колективів триває до двадцятого лютого. І перші ігри Ліги Європи відбудуться четвертого березня, перша гра одної восьмої. Там десятого, друга гра одної восьмої і вісімнадцятого березня, третя гра одної восьмої. Щодо Рівненської ліги КВН, в цьому році вона буде називатися Рівненська ліга КВН, можна сказати так, відкрита Рівненська ліга, то вона розпочне свою діяльність двадцять шостого лютого першою грою одної четвертої. Фестивально, фестивалю в цьому році ми не робимо, ми зразу починаємо з ігор одної четвертої. І зараз якраз триває теж реєстрація колективів до десятого лютого. Ну, на даний час можна сказати, що вже двадцять два колективи зареєструвалися в лігу і от очікуємо ще пару колективів. Думаю, що буде цікаво.
А чому саме з однієї четвертої, чому не буде фестивалю?
Ну, взагалі, можна сказати, що є якийсь певний бюджет, що в одній лізі, що в другій. І щоб проводити фестиваль, теж треба залучати більше коштів. Якщо стягувати це з колективів, то це трошки не наш підхід до ігор. Ми в Рівненській лігі забезпечуємо колективам якби все за свої кошти. Колектив тільки має тільки приїхати і влучно зіграти, да і все.
Давайте поговоримо про, скажімо так, не зовсім приємну та веселу е, сторону КВНу, а саме ті проблеми, з якими стикаються і самі КВНщики, і організатори цього веселого дійства. Які проблеми є в нашому місті, в нашому регіоні для того, які заважають повноцінному розвитку цієї гри?
Ну, взагалі, мабуть, коли до нас прийшла офіційна ліга в тому році, то можливо сказати так, що е, главні керівники нашої влади, мабуть, звернули на це увагу, і ми дуже раді, що нас почули і міський голова Володимир Євгенович Хомко, і губернатор Василь Берташ. Тому я думаю, що якщо ці люди вже прийшли на КВН і побачили ці дійства, це топи молоді, яка хоче приходити і дивитися гарний творчий процес команд КВН, то я думаю, що, можливо, за, зараз за такою обставиною, яка склалась у нас, то я думаю, що має бути все добре. Тому що краще молодіжного заходу, який, що, ну, який є КВН, я думаю, що зараз, можливо, в Україні взагалі немає, на який молодь ходить, ходить, витрачаючи якісь певні свої кошти, і вболіває за кожний колектив, там голосує, пише їм цікаві якісь там побажання, є певне спілкування, то я думаю, що все-таки ця гра зараз збирає масу молодих людей.
А ось, е, тобто, я так розумію, реальних і ґрунтовних проблем немає.
Ну,
Ні з місцем проведення, ні з призовим фондом, там, не знаю, з проживанням учасників.
сказати в даний час зараз про великі проблеми, великих проблем немає. Є, можна сказати, якісь фінансові. Хотілося б, зрозуміло, що в кожному році хочеться, щоб більше і більше фінансових проблем якби було менше. І хочеться, щоб більше наших бізнесменів вкладали в таку гру, як КВН. Тому, якщо буде більше фінансування від таких структур, я думаю, що це тільки піде нам на користь. Ми зможемо колективи там чимось допомогти і в плані поїздок, і в плані форми. І, тому що зараз, щоб утримувати команду КВН, яка буде грати в офіційних лігах Аміка, це, можливо, я так не буду називати цифру, але це більше ста тисяч гривень в рік на одну команду КВН. То щоб зараз тримати такий колектив, який буде працювати в творчому плані, який треба вдягнути, і треба поїхати, харчувати, поселити, то понятно, що для колективу це треба певні кошти. Як для ліги, питання трошки зараз вирішується. У нас є постійні спонсори, є меценати, які зараз долучаються до фінансування ліги, як Рівненської, так і Європи. Так, також є наш якби, співорганізатор, це відділ сім'ї та молоді, який нам завжди допомагає. Тому я думаю, що якось Хай буде так, як є, аби не гірше.
Зрозуміло. А ось цікаво, на вашу думку, чого насправді не вистачає сучасному КВНу, в тому числі і рівненському? Грошей, популярності чи справді вдалих жартів від команд?
Ну, можу сказати так, моє, моя думка на рахунок цього така, що взагалі хто щось досяг в КВНі, то він зараз і може знайти якусь певну роботу, тому що таких хлопців, я думаю, і беруть, і я знаю, що у нас багато хто зараз з команд КВН, з гравців, які вже не грають в КВН, працюють і на телебаченні, і на радіо. Якби хлопці мають певний десь, можна сказати, якусь практику в житті. Вони десь чим займалися в творчому процесі, писали жарти. Просто можна сказати так, що може навіть КВН виховує їх до майбутнього процесу, до майбутнього життя і до тої роботи, яку вони собі вибирають в житті.
Ви двічі е, задали про хлопців, а дівчата, жінки, вони до старості грають в КВН.
Ну, дівчата теж грають в КВН, не до старості, їх просто в КВН трохи менше. Ну, дівчата теж мають певний досвід. Без дівчат і хлопцям тяжко жити. <laughs>
Зрозуміло. Розпочалися жарти, так?
Ну,
Ось, а загалом є чому пишатися е, рівненському КВНу? Є чим пишатись? Чи є ті команди, які справді знають в всіх куточках колишнього Радянського Союзу?
ну, на мою думку, я ніколи в житті себе не хвалив, не хвалив тих людей, які разом зі мною роблять цю справу. Я думаю, що це на розсуд глядача. Тому що є певні якби, здобутки, і за ці здобутки ті, хто люблять цю гру КВН, знають. В цьому році підняти ще, ще одна сходинка рівненського КВНу, це бомба попала в телевізійну лігу в Мінськ, першу лігу, лігу, яку веде Олександр Олександрович Масляков. Якби це певний успіх, і успіх тої молоді, яка займається цією грою. І ми, приїхавши з Сочі, просто якби були на такій феєрії, що ми знову отримали якісь пев-, якусь певну роботу, якийсь певний шанс, щоб потрапити десь вище, потрапити десь до Москви, до тої самої прем'єр-ліги, до вищої ліги. І я думаю, що, можливо, якщо в цьому році все зложиться, то дай Бог, і, можливо, і ще ми покажемо себе і в Москві на каналах російських.
Зрозуміло. Зовсім скоро КВН Рівненщини буде святкувати десяту річницю. Ось відбувається певна підготовка до цього мероприємства, можливо, якісь заходи цікаві заплановані, можливо, якась гра з КВНу.
Ну, про десятиріччя трошки розповім. Взагалі ми розпочали ще з вересня підготовку. Ми на своєму сайті розміщали біографії всіх команд КВН, які починали з відродження, якби з початку КВН Рівненщини. Це Цвіркуни, там і Фелічита, і всі остальні колективи, які творили, можна сказати, цю історію КВН Рівненщини. Взагалі планується дуже серйозний концерт. Вже є домовленості з командами ка ве ен. Я не хочу трошки, хочу трошки не розказувати про це.
Інтригу зберегти.
Да, да, зберегти інтригу. Но скажу так, що будуть гості, вже ми в Сочі переговорили з двома колективами, це будуть команди Вищої ліги. Команди Вищої ліги, які без всяких певних там фінансових домовленостей приїдуть до нас тільки за те, що колектив приїде, ми з ними розрахуємося за дорогу і все. Колектив знають нашу організацію. Все-таки, коли так приїжджаєш і думаєш, що, можливо, про тебе ніхто нічого не знає, певні люди, які займаються ка ве еном і грають цю гру, знають добре про ті організації, які щось роблять в цій галузі. Тому, якби, буде серйозний концерт, будуть масштабні гості, масштабні, цікаві. першого квітня буде цей концерт в міському палаці культури «Текстильник». Ну, сказати, буде ще до десятиріччя ка ве ен Рівненщини зроблена фотовиставка від початку і, і якби до десятиріччя, з першого кроку і до сьогоднішнього дня. Там буде на цій виставці розповідати про всі колективи, які творили цих десять років нашу організацію.
А яким ви бачите майбутнє молодіжного руху ка ве ен на Рівненщині? Та й в Україні загалом?
Ну, взагалі, я знаю, що ми намагаємося якби створювати молоді колективи і давати їм якийсь поштовх, щоб вони досягали якихось певних результатів. Тому я, я одне тільки скажу, що в цьому році в Рівненську лігу ка ве ен приходить сім молодих колективів. Якщо є такий поштовх, тому що в тому році було всього три молодих колективи. Якщо є такий поштовх серед КВНщиків і створюються такі молоді команди, тому я думаю, що значить ця гра цікавить молодих людей, і вони хочуть свої якби творчі процеси виконувати на сцені, вони хочуть вийти на сцену, щось показати. Зрозуміло, що зразу, можливо, це все не вийде з першого разу. Ну, якщо колектив хоче, має ту енергію, ту, можна сказати, таку е, бажання вийти на сцену і показати себе, то я думаю, що з кожною грою в них тільки буде це влучніше получатися.
От е, цікавить, е, хоч і суб'єктивна, але ваша порівняльна характеристика наступного. Особисто для вас, коли ви відвідували ігри ка ве ен десять років назад, там п'ять років і сьогодні, коли ви, в який проміжок, в який період, точніше кажучи, ви отримували найбільше задоволення?
Ну, можна сказати, взагалі, цікаво було і на початку, цікаво було і на п'ятиріччі, якби підводити якісь підсумки. Ну, і, звісно, цікаво зараз. Я взагалі скажу, що ка ве ен дуже стрімко біжить вперед. Він біжить вперед, і якщо ти не попадеш в цю струю, а десь не зловиш цю струю, тому можеш потім і не встигнути, і десь можеш мати якісь певні проблеми. КВН дуже швидко біжить, і за нього треба хопитися і держатись, держатись, йти до якихось певних результатів.
І на сам кінець, можливо, не зовсім приємне запитання особисто для вас, та все ж, є одна проблема всіх команд ка ве ен, інколи вони зловживають тими речами, які справді смішні, але які на загальний показ, ну, не бажано виносити. Взагалі, проводиться якась боротьба з цим? Тобто, чи є певна цензура? І взагалі, мені відомо, що деякі команди, коли проходить процес редагування гри, вони все, коли ви, ті жарти викидають, вони все одно їх на сцені показують. Як проводиться боротьба з цими командами і взагалі з таким е, складом справ?
Ну, взагалі, можна сказати так, що ми також хочемо навести певний тут зараз порядок в, і в лізі, і в Рівненській лізі, і в Європі. Ми в цьому році в Рівненській лізі долучили досвідчених виконавців. Це будуть редактора, які будуть і учити команди КВН, і писати їм жарти, і, можливо, в чомусь допомагати з ідеями підходу на сцені, і працювати на сцені. Взагалі, це відомі люди, це, можна сказати, ми запросили в цьому році працювати редактором Рівненської лізі. Це Ваня Нежмеддінов, чемпіон вищої ліги в Москві, команда «Бакса» учасники. І Антон Столярський, це Вінницькі перці, теж команда вищої ліги. Ці хлопці вже мають домовленості з нами, з організацією, і вони будуть приїжджати і вчити колективи, як потрібно грати в той КВН, який в даний час любить молоді люди, мабуть, наша така молода, <laughs> той молодіжний круг людей, який цікавиться цією грою.
Дякую вам за розмову, бажаю творчих звершень та перемог. А глядачам нагадую, що гостем студії був виконавчий директор молодіжної громадської організації ка ве ен Рівненщини Юрій Ліпський. Залишайтесь на телеканалі ер те бе. Попереду на вас чекає ще маса цікавої інформації.